Вітаю усіх, друзі! Сьогодні у нас на огляді ось така Kia Niro 2020 року. Повністю ціленький автомобіль з Європи в дуже крутій комплектації. І пробіжимося швиденько. 64 кВт батарейка, 450 км запасу ходу, автомат, передній привід, крутий сірий колір та дуже багата комплектація в цього автомобіля. Безключовий доступ, мертві зони, безліч асистентів також допоміжних має автомобіль. Камера заднього огляду також присутня. По салончику ми маємо чорний шкіряний салон, чорні шкіряні карти, повний електропакет, пам'ять сидінь, музика JBL, повне електрорегулювання у нас йде попереду. Задній ряд, підігріви усіх чотирьох сидінь, чудовий стан салону даного автомобіля. Сідаємо, заведемо, заводимо старт-стоп, мультикермо, автоматик, підігріви, вентиляція сидінь присутні, все працює, підігрів керма також. Круїз-контроль, клімат-контроль присутній, великий сенсорний екранчик. Автівочка з віртуальною приборочкою, 142 тисячі рідного пробігу. Тому, друзі, хто шукає реально собі живу та чесну Kia Niro з Європи, компанія Fresh Auto має декілька варіантів у наявності. Маємо дві чорних, а ось ця саме в такому гарному сірому кольорі з'явилася нещодавно. Тому, кому актуальне дане авто, телефонуйте або пишіть нам у Директ. Усім гарного дня!